Якщо ви хоча б колись відкривали TikTok чи YouTube, то ви сто відсотків бачили відео, де росіяни та українці в чатрулетці полемізують між собою, чия Русь. Одні доводять, що Русь – це Україна, інші, що Русь – це Росія. І в цьому відео я, власне, вирішив провести мені дослідження і виявити, чи дійсно є Русь Росією, чи дійсно є Русь Україною, чи може Русь – це щось дещо взагалі третє інше. Давайте загалом сьогодні розберемося, чия ж таки та Русь. Але перед цим хочу просити саме тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал обов'язково. Тому що саме в телеграм-каналі я викладаю найактуальнішу та найважливішу інформацію. Тож загалом підписуйся, за окрему підтримку я тобі буду дуже сильно вдячний. Ну і лайк теж, в принципі, можна натиснути на це відео. Давайте зараз спочатку поговоримо про те, як Русь, історію Русі, власне, подають в шкільних підручниках в Україні та в Росії. В Росії це подається так, наче прийшов Рюрік, збудував Новгород, збудував Ладогу і утворив державу. Тобто Новгород – це перша столиця Русі. А потім уже Олег переніс столицю з Новгорода до Києва. І відповідно спочатку був Новгород, потім Київ. Якраз таки на цьому самому у них робиться акцент, що якраз таки у них типу давньоруська держава утворилася ще в часи Рюрика. І власне Рюрик – це перший такий давньоруський князь. Натомість в Україні все трішки інакше. В Україні це подається, неначе Олег якраз таки створив державу центром в Києві. Себто в Новгороді ніякої держави не було, натомість перша столиця, власне, Русі – це Київ. Ну і сакральна дата вісім вісім два, думаю, знайома усім. І відповідно так початки Русі сприймає абсолютно кожен громадянин України або Росії. І чим же, власне, була ця Русь в уявленні звичайного громадянина там України або росіянина? Що таке Русь, власне, для них? Загалом я поспілкувався з деякими своїми родичами, і загалом вони вважають, що Русь – це якась така середньовічна велика держава, територія якої була від Новгорода до Києва. Там наймогутнішою вона була за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого, і загалом це держава, яку боялися всі, і вона там ходила купу походів на Візантію, нищила всіх, і загалом все було, просто була гіперсильна держава, наддержава в середньовічному світі. Ну а потім прийшли монголи і знищили її. Ось так, власне, уявляю собі історію Русі середньостатистичний українець та й певен росіянин, напевно. Але чи справді це було так? Чи справді Русь була такою сильною? Чи справді Русь була такою, якою вона нам уявляється загалом? Давайте, власне, поговоримо спочатку, чи була Русь державою, якою вона була державою, що це було взагалі таке. Перед тим, як продовжимо, хотів би просити вас загалом написати в коментарях, що ви вважаєте під поняттям Русь? От що для вас Русь? Русь – це Україна, чи Русь – це велика імперія, чи Русь – це гігантська держава? Що для вас Русь? Мені реально буде цікаво дуже сильно почитати, бо реально в науці немає єдиного монолітного визначення для слова Русь, чи для держави Русь. Загалом, напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке Русь. Мені буде дуже сильно цікаво почитати. Так от, давайте наразі спробуємо розібратися, що себе представляла Русь, чи була вона взагалі державою, якщо була, то якою. Ну, по-перше, варто розуміти, що якби ми навіть точних той кордонів цієї держави не знаємо. Себто так, у вас в атласах, ну я не знаю, як в Росії, в Україні так точно в атласах дійсно а, малювали завжди територію Русі від Новгорода до Києва.
І от таке на нас була завжди територія гігантська просто. І, власне, вже в багатьох українців уявлення Русь якраз таки постає такою гігантською державою. Але ви маєте розуміти, що це просто уявлення тієї людини, яка складала цей атлас, не більше. Ну, себто у нас немає карт Русі там десятого століття, одинадцятого століття, ну, які, власне, були створені тоді. Це вже карти зараз, двадцятого століття, які були зроблені на основі там читання літописів. І це гіперприблизні карти. Тобто, реально, нормальної території Русі немає, і ми не можемо сказати, де Русь починалася, де вона закінчувалася. Бо мовний Новгород, як думаю, ви багато хто знає, він не вважав себе Руссю, наприклад, взагалі, так? І як тут визначити кордони, незрозуміло. З кордонами визначились, кордонів не було фактично, так? А що у нас загалом з державним апаратом? Чи був на Русі офіс князя, да? Е, Верховна Рада Русі, я не знаю, там, ще щось подібне? Очевидно, що ні. Чи була там Конституція Русі якась, я не знаю. Теж очевидно, що ні. А чи була, я не знаю, там таможня якась, чи державний бюджет? Теж очевидно, що ні. Для чого я це вас питаю? Ні, не для того, щоб ви відповідали мені ні, а для того, щоб ви розуміли, що тодішні загалом держави, які були тоді в середньовічній Європі, це трішки інше, ніж є зараз. Тобто держава в нашому розумінні, тобто мовна Україна, так, це трішки інша держава, ніж держава в нашому розумінні, зрозуміло, Русь. Тобто це абсолютно різні, взагалі, різні всесвіти фактично. Ну, очевидно, бо між Україною та Руссю різниця якби там тисячу років, да? Плюс-мінус. До того ж, ще, якби можна задатися таким питанням, а чи була Русь, в принципі, єдиною? Чи була от вона завжди єдиною, уніфікованою, централізованою державою, так? Загалом ми маємо розуміти, що Русь не була єдиною, в принципі, державою ніколи. Фактично завжди там були братовбивчі війни, якісь там, ну, громадянські війни, якщо так можна сказати, так. Е, в принципі, завжди всілякі були різні е, міста, які не підкорялися Києву або прагнули до непідкорення Києву. Е, багато міст було загалом, які просто розвивалися окремо від Києва. Тобто, все ж таки, Русь не була єдиною державою як такою. І навіть це конгломератом слов'ян називати теж, ну, не камільфо, бо багато слов'ян не входило до складу Русі, так? Ну, як не входило до складу Русі, не були частиною цього руського простору, да? Тобто, загалом, якщо максимально коротко, в принципі, Русь такою єдиною державою в нашому сучасному розумінні, як ми це намагаємося розуміти, в принципі, то ніколи не була. Була якась певна територія, да, незрозуміло, яка, як ми вже, да, вияснили, де центром був Київ, і, власне, все. І тепер в мене постає питання, а чи була, власне, Русь взагалі державою як такою? От чи ми можемо її вважати державою, в принципі, чи це щось інше? Мені здається, що Русь точно не держава, не була держава, принаймні в сучасному розумінні, так точно. Це зовсім щось інше, окреме. І я вважаю, що, в принципі, Русь не можна приплітати до сучасності, бо це все ж таки середньовічний феномен. То якщо мене запитаєте, а що тоді таке Русь насправді, то, ну, то тут відповідь за вами. В ваших коментарях я побачу цю відповідь. Бо, як чесно, я не можу вам навести. Якщо ми вияснили, що Русь не була ніколи державою як такою, ну, такою, як ми можемо принаймні собі уявляти. Це не був конгломерат слов'ян, бо далеко не всі слов'яни східні, да, входили до складу Русі. То що це? Відповідь я все ж таки залишу за вами. Напишіть вашу думку в коментарях. І ще дуже важливий момент – це самоідентифікація тих людей. От е, ті люди, розумієте, не ідентифікували себе як росіяни, як білоруси, як казахи, як українці. Не казав Володимир Великий, я українець, чи я Я русський, да? <laughs> Ні, не було такого. Бо тоді не існувало ні українців, ні білорусів, ні росіян, це очевидно. Також ще існує така популярна думка, що от нібито в Україні герб там тризуб, так? І у Володимира Великого був герб тризуб. І якщо у нас співпадають герби, а і ще гривня теж, не забув, у нас же гривня і на Русі була гривня. Значить це, Україна це Русь. Але, ну, давайте так, по-перше, де написано, що цей тризуб був гербом Володимира? Давайте так подумаємо, от логічно. От, ну, чи була конституція на Русі, так, чи було там написано, що от тризуб – герб офіційної Русі? Очевидно, що ні. Да, по-друге, якщо ми беремо контекст герба, так, то в Росії герб який? Двоголовий орел, правильно? А гербом, наприклад, ну, а двоголовий орел був гербом також умовної Священної Римської імперії. То що тепер, Росія Священна Римська імперія? <laughs> Ну ні, звичайно, да? Ну, тобто такий собі аргумент, насправді. До речі, з приводу історії російського герба, ось у мене десь тут зараз вискочить відео, я вже записував, тобто, думаю, вам може бути цікавим подивитись, принаймні. Ну, а щодо гривні навіть коментувати не варто, мені здається. Тобто, загалом, я думаю, ми трішки з цим розібралися. По пунктам давайте ще раз. Русь ніколи не була державою в нашому сучасному розумінні. На Русі не було ідентифікації себе як українців чи росіян. І загалом, по-третє, у нас, у всіх абсолютно людей, хибне уявлення про загалом Русь як явище. Так, зараз, я певен, буде дуже багато визгу, тобто якщо ви якийсь там мовний росіянин і ви дуже залежні від цієї пропаганди, то вирубайте це відео, бо зараз вас буде горіть просто. Зараз я вам спробую принаймні коротенько пояснити декілька важливих епізодів і розказати про них правдиво. По-перше, власне, про що я казав на початку, це початки Русі, власне, коли вона була утворена, да, оце, оце явище Русь, так, ми вже поговорили, що це не була держава в нашому, принаймні, чесному розумінні. От коли вона взагалі була заснована. Так, як я сказав вже на початку, в росіян існує побудує думка, нібито Рюрік заснував давньоруську державу там середини дев'ятого століття, і, власне, Новгород – це перша столиця. Але, по-перше, Рюріка ніколи не існувало, так, в одному відео своїх, зараз тут воно десь вискочить, я вже це розповідав. А по-друге, Новгород теж в дев'ятому столітті не існував. Ну, тобто у нас немає жодної пам'ятки в Новгороді дев'ятого століття. Всі пам'ятки вже десятого століття. Як так? Як так була вже столиця і ні одної пам'ятки в дев'ятому столітті? Як це? Тобто Рюрік і загалом початки історії Русі за російськими, так сказати, підручниками історії – це повна діч. А щодо наших підручників історії з датою вісім вісім два, то вона теж абсолютна діч. Ну, себто ніякої дати заснування Русі як вісім вісім два просто в природі не існує. Це просто дата вигадана літописцем і все. І не було того, про що писав літописець, що от Олег спустився, убив там Аскольда і Діра, сказав, що Київ буде матір'ю городів руських. Цього всього в реальності не було. Це просто класний сюжет, який був придуманий літописцем в дванадцятому столітті, ну, власне, автором повісті временних літ Сільвестром, так? І все. Тож, взагалі, про що тут може, в принципі, йти мова? Да? Також, що у нас, мене взагалі це дивує, в Україні побутує думка, навіть в Україні, в Росії зрозуміло, е, нібито в середині дванадцятого століття, після набігу Андрія Боголюбського на Київ, столиця, власне, столиця, да, Русі перейшла з Києва в Суздаль. Чи там Володимир, я, якщо чесно, вже не пам'ятаю.
Це взагалі сміх. По-перше, дійсно похід був, очевидно, Київ дійсно був пограбований, але статус Києва нікуди не дівається. Тобто не було якогось офіційного перенесення столиці, бо, як я сказав, в принципі, ну, не було держави, щоб була столиця, скажімо так. Були центри політичні, культурні. А Київ залишався центром як політичним, так і культурним. Тобто Київ залишався центром Київської митрополії, тут сидів митрополит і все було просто чікі-піки. А по-друге, політичним центром він також залишався, тому що боротьба за Київ тривала, було купа всяких набігів на Київ, князів воювали за Київ, продовжували, власне, воювати навіть після цього. Ну, тобто Київ залишався центром. А по-друге, щодо цього походу, загалом то Андрій Боголюбський не брав участі в цьому поході. Так, ви скажете, як це, як це? Це ж був похід, гігантський похід. Андрія Боголюбського там не було. Був його син Мстислав, але самого Андрюшки там не було. А тепер давайте подумаємо логічно, якщо князь навіть в похід не ходить, то який він для нього за важливістю є? Чи є він для нього реально важливим? Очевидно, що ні. Тож, якщо максимально коротко, ніякого перенесення столиці з Києва в Володимир там, чи в Суздаль в дванадцятому столітті не було. Київ як і був, так і залишався центром Русі, політичним і культурним. Окей, міфи знищили. Що таке Русь, поговорили. Але, власне, повернімося до ключового питання, чия ж таки та Русь? Варто розуміти, що професійні науковці ніколи не задаються таким питанням. Так, ви не знайдете ніколи монографію з теми, чому Русь це Україна або чому Русь це Росія. Просто не знайдете, бо в професійному середовищі нормальні, адекватні, я не кажу за пропагандонів там всілякі, нормальні науковці ніколи не будуть задавати таке питання. Ну, бо це просто некоректно. Некоректно порівняти держави двадцять першого століття з державами десятого століття. Ну, тим паче в контексті України та Росії, так точно. Бо, як я вже сказав сотні разів сьогодні, не було в десятому столітті ні українців, ні білорусів, ні росіян. А щодо питання, чия Русь, то очевидно, що це все діло було придумане вже потім. Це ж в дев'ятнадцятому столітті почалася полеміка між українцями та, ну, українськими інтелектуалами та російськими інтелектуалами, власне, про те, чия Русь. Це вже, а зараз це вже більш політизований двіж, розумієте? А зараз це вже просто полеміка, яка не має ніякого наукового підґрунтя під собою. Грубо кажучи, політизований срач, не більше. Очевидно, можна брати участь в цьому срачі, можна доводити, що Русь – це Росія, Русь – це Україна, але, ну, якби наукового підґрунтя це немає. Добре, у вас тоді, напевно, є одне питання. А коли ж, власне, Україна та Росія виникають? От звідки вони тоді виникають, якщо от Україна – це не Русь або Росія – це не Русь? Де вони, власне, виникають? Очевидно, що це тема ще для окремого відео, можливо, я коли запишу е, там відео з теми, коли з'явилася Україна чи коли з'явилася Росія, але очевидно, що це не був отакий процес. От не було такого, що Олег спустився з, там, з Новгорода в Київ, утворив державу Русь, утворились українці з Сходу, і все, Русь – це Україна. Ні, очевидно, що ні. Так само не було такого, що нов, там, Рюрік прийшов, не зрозуміло звідки, утворив Новгород, все, утворив Росію. Ні, очевидно, що ні. Загалом українці та росіяни формуються вже, там, починаючи з другої половини тринадцятого століття. І це дуже довгий процес, який тягнеться і тягнеться просто століттями. І вони вже формуються в зовсім різних світах. Тобто росіяни формуються у світі там, монгольського панування, так, в залежності від Орди, натомість українці формуються в е, там в регіоні біля литовців, біля поляків, в цьому регіоні загалом. І ні, я не кажу, що московити це ординці, чи українці це поляки. Ні, очевидно, що ні. Якби наші там пращури дуже давні, вони зберігають свою ідентичність, і там російські також. А, але маємо розуміти, що ми, якби, і росіяни формуємося зовсім в інших світах. І знову ж таки, це ще один рознос пропагандистської тези про те, що ми один народ. Ми ніякий не один народ. Тобто ми, як народ, формувалися зовсім в інших світах, в різних світах. Розумієте? Ми формувалися як органічна частина європейського суспільства, росіяни, ну, майбутні росіяни, так, формувалися як органічна частина, якби, азіатського такого суспільства. І тут нічого такого немає, насправді. Просто у нас різні історії почались, не більше. І, власне, ми почались уже зовсім в різних світах. І це важливо розуміти, це важливо розуміти, бо коли там в чат-рулетках заливають росіяни, що от ви, то ми, е, і ми Русь, да, бо ми Росія, то ну, то це повна діч, грубо кажучи. Загалом давайте підсумуємо. Очевидно, що певний зв'язок між там умовною Руссю та Україною є. Банальна релігія, звідки в нас християнство, так? Очевидно, що звідти, тому що нам Русь, ну, дала фактично релігію, так? Та й очевидно, що зв'язок, в принципі, України є з усіма абсолютно цивілізаціями, державами, які були на власне території України, так? Ну, це логічно, і цим якби сперечатись, ну просто безсенсовно. І очевидно, що корені українців, білорусів, росіян якраз таки звідти, ну бо вони ж якби не на пустому маслі то з'являються. А, але якби називати Русь державою там українців чи державою росіян, це абсолютно тупа діч, яка ніякого наукового підґрунтя просто не має. Культурно так, очевидно, ми пов'язані з Руссю, бо з Русі йде православ'я, у нас купа церков з Русі, але політично у нас ніякого зв'язку з нею немає. Оскільки ми, як народ українці, і росіяни, як народ, також вже починають формуватися зовсім вже в інший час і в інші періоди. Загалом сподіваюся, що це відео тебе було корисним, і ти почерпнув багато для себе нової інформації. Якщо це так, то постав цьому відео лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі: Instagram, Telegram, YouTube, цей канал обов'язково. Я тобі буду дуже сильно вдячний. Дякую тобі за твою підтримку, за твою увагу та гарного тобі, власне, дня, вечора чи ранку, в залежності від того, коли ти дивишся це відео.